Всім привіт! Давно не записувала вам відео, але сьогодні буде дуже важлива тема, і сьогодні ми будемо робити повсякденний макіяж. Окей, ми будемо сьогодні говорити про особисті кордони. Перед що таке ці особисті кордони? Наносимо таку сиворотку, до речі, дуже рекомендую, після неї макіяж дуже гарно лягає. Окей. Добре, для мене особисто особисті кордони – це коли в тебе є якісь певні принципи, якась позиція, і ти її дотримуєш. Або так само в деяких випадках, коли ти в ситуаціях шукаєш перевагу для себе, а не для когось. Тобто, якщо ми говоримо про допомогу, це може бути допомога, яка не зашкодить тобі, але допоможе комусь іншому. Це дуже важливо, тому що ти маєш себе ставити в пріоритеті. По суті, можна сказати, що особисті кордони – це є like, пріоритет, пріоритетність. От, після цього я наношу такий праймер. Тобто, в принципі, особисті кордони – це про те, щоб бути корисним, а не зручним. Часто люди починають маніпулювати, наприклад, в випадку родичів. Як це так? Родині ти не можеш допомогти, родина і ти не можеш позичити гроші, або там якась така ситуація. Наприклад, в мене є принцип не зичити кошти, які я буду потребувати в плані суми, які я буду потребувати. Наприклад, якщо мені окей втратити $100, то я тобі можу позичити $100. Тобто в більшості я віддаю в борг більше, напевно, як я просто віддаю. Тобто для мене це окей. Але якщо це вже більша сума і ти порушуєш мої кордони, то я скажу: блін, sorry, ні, в мене є така позиція, я не позичаю людям гроші. І все окей. Окей, наступним етапом я наношу таку базу. Замість тоналки наразі я користуюсь цією базою і консилером. Вона має такий легкий колір, тому має бути окей. Добре, наприклад, особисті кордони. Про що ще хочу зауважити? Особисті кордони – це завжди починається з малого. Тобто, наприклад, як можна вибудовувати свої особисті кордони? Наприклад, були ви сьогодні в салоні краси і вам не сподобалося, як вас підстригли. І ви скажете, і вас в кінці, звичайно, запитають: о, як вам стрижка, чи вам все сподобалось, чи вам все підійшло? І ви можете сказати, що ні, sorry, мені не сподобалось, тому що мій референс не відповідає реальності.
І це окей говорити про те, що вас щось не влаштовує. Або, наприклад, в ресторані так само всі ми знаємо, якщо офіціант приніс, наприклад, не ту страву, яку ви замовляли, це нормально сказати про це. Якщо ти ввічливо звернешся до людини і скажеш: дивіться, дякую за вашу роботу, але, на жаль, я замовляла стейк з лосося, а не стейк з баранини. Або там, умовно, дякую за вашу роботу, але, на жаль, я замовляла салат з креветками, а не салат з лососем. Чи є можливість мені замінити це? Або так само говорити, якщо вам не сподобалась страва, це нормально. Це насправді більше, ми завжди думаємо в негативному ключі, що ми когось образимо, але насправді ми цим допоможемо цьому бренду, цьому ресторану, цьому підприємству, тому що ми дамо свій фідбек. Фідбек дуже важливий, вони, наприклад, будуть знати, де вони можуть вдосконалюватися. І я вважаю, це круто. Це круто, коли ти кажеш, що тобі щось не подобається, і ще аргументуєш це чимось. Ну, звичайно, що в кожного є якісь свої вподобання, і якщо тобі там не сподобалася якась їжа, просто бо вона тобі не сподобалась, ти можеш так і сказати, типу, ну, це не то, там, що співпадає з моїми смаками. От. Ну, ніхто в цьому не винуватий, що в тебе різний смак. Особисті кордони в спілкуванні з близькими, чи в спілкуванні з друзями, чи в спілкуванні просто з будь-ким на якісь там довільні теми. Звичайно, в кожного є свої якісь межі, кожного дуже легко образити, тому дуже важливо про це говорити, про це наголошувати, не мовчати. До речі, про мій консилер. Наношу такий консилер. Наприклад, якщо хтось, наприклад, в мене була ситуація, коли там друзі мого хлопця жартували, як на мене, недоречні жарти. І я їм сказала про це, я сказала: блін, ну, sorry, типу, мені це не смішно, мені це неприємно. І це не про твої якісь особисті комплекси або будь-що, просто є в кожного якась своя межа, є в кожного свої почуття, і це нормально, якщо тобі може бути неприємно з якогось жарту. І тим не менше, це нормально, якщо ти поясниш це і скажеш, наприклад, ну, не роби більше так, тому що мені це неприємно. Або там якісь, наприклад, звички, умовно, якщо тобі дуже не подобається, коли людина біля тебе цямкає, оце мій дуже великий red flag, ти можеш їй сказати про це, і це нормально. Це не буде так, що ти образиш цю людину, ти просто їй наголосиш на тому, що тобі не подобається.
І якщо вона буде робити так далі при тобі, то, ну, ти можеш їй наголосити ще раз. Але, звичайно, що повторюватися не варто. Тобто, якщо, наприклад, це стосується якихось серйозних речей, там, не знаю, наприклад, в твоїх стосунках є якісь речі, які тобі не подобаються, щоб твій хлопець робив. Наприклад, там, тобі не подобається, що він може забути тобі написати «доброго ранку» або побажати добраніч, і ти йому наголосиш на цьому. І якщо людина до тебе не прислухається і не прислухається до якихось твоїх особистих меж або особистих побажань, особистих меж це, мабуть, більше про те, що тобі не подобається, там, не знаю, що він жартує з друзями про тебе. І ти про це сказала, типу, і якщо це не закінчилося, ти можеш повторити ще раз, але ти розумієш, що якщо повторювати багато раз, а людина тобі не чує, це просто немає сенсу, потрібно дистанціюватися від цих людей, і це нормально. І це нормально, коли тобі хтось таке щось скаже, і ти маєш прислухатися до цієї людини, якщо вона тобі важлива. Бо в кожного є свої почуття, свої емоції, свої кордони, свої побажання. Декому може бути, тобі може здаватися, що це безглуздо, а цій людині може здаватися це супер неприємним. І якщо вона тебе попросить цього не робити, і якщо це не складає тобі, якщо ти навіть цього не сприймаєш, типу, блін, ну це якась фігня. Але людина близька тобі попросила цього не робити, не робіть це, будь ласка. Це теж про їхні особисті кордони. Для того, щоб мати свої особисті кордони, для того, щоб їх поважали, треба поважати особисті кордони інших людей. Зараз я буду наносити рум'яна. У мене такі рум'яна. От, чому взагалі людина може бути зручною і не поважає свої особисті кордони? Дуже часто це питання емпатії. Я, наприклад, дійсно емпатична людина, і мені дійсно важко відмовляти людям, коли це мені шкодить, тому свої особисті кордони я досить довго прокачувала, і я досить довго з цим працювала, і я досі з цим працюю, тому що мені не завжди ще досі легко справлятися з тиском людей, які розуміють, що я емпатична і мною в дечому можна насправді маніпулювати. От також одною з такої великої причини саме в нас є, в українців, в тому, що в нас таке виховання. Нас виховували бути хорошими для всіх. І це дуже велика помилка, через яку ми зараз страждаємо, тому що ти не можеш бути хорошим для всіх і ти не можеш всім допомогти. Так само нас дуже часто виховували проти Там, наприклад, того, щоб бути вираженим. От тобі потрібно бути скромним. Ні, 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 ні. Тобі не потрібно бути скромним, тобі потрібно бути собою, тобі потрібно себе проявляти, тобі потрібно бути впевненим, тобі потрібно мати свої кордони, тобі потрібно про це говорити, тобі потрібно дистанціюватись від людей, якщо ти цього потребуєш, і це все досить нормально. Зараз я буду наносити тіні, в мене такі за пару доларів купила в TJ Maxx, не знаю, мені, в принципі, вони підходять і подобаються, багато кольорів, різноманіття, все стандартно. От, давайте поговоримо про те, що як визначити ці кордони взагалі, типу, як їх випрацювати. Насамперед важливо знати, що таке твій кордон. Тобто розуміти, що для тебе припустимо, неприпустимо. Взагалі, в яких сферах можуть бути особисті кордони? Це такі види кордонів, наприклад, як якісь фізіологічні, це, наприклад, твоя тактильність. Є багато людей, які, ну, наприклад, я в тому числі, які не сприймають якусь тактильність від людей, яких ми не знаємо. Також є такі, як емоційні кордони. Це якісь певні слова, речі, які викликають в тебе певні емоції. А в кожного є своя межа, в кожного є своя межа там жартів, наприклад, в кожного є там своя межа якихось негативних емоцій, які можуть тобі доставляти люди. Так само, наприклад, в кожного є своя емоційна межа, якщо в твоєї близької людини щось сталося, наприклад, і вона потребує твоєї підтримки, але з цією ж підтримкою вона досить часто на тебе може накидати свій негатив. Це нормально проявляти свій кордон, не приймати цей негатив. Або якщо людина просто переживає якийсь там, не знаю, поганий день, умовно, там, не знаю, тебе все бісило на роботі, і ти просто це все перекидаєш на когось. Це не ок. І це ок, коли тобі людина скаже, типу, в цей момент хочу від тебе дистанціюватися. Це не погана людина, і ти не поганий, що ти переживаєш ці емоції. Просто в кожного є своя межа, в кожного є якийсь свій емоційний простір. Наприклад, є люди, які взагалі блокують негативні емоції інших людей, які не сприймають їх, і це круто, до них ви можете звертатися. Якщо вони нічого не відчувають з цього приводу, то це супер. А є люди, які дуже sensitive до цього. І я, наприклад, одна з таких людей, і я дуже часто стараюся просто, ну, не сприймати весь час весь негатив, навіть якщо це моя сама близька людина. Тому що Тому що, переживаючи весь негатив інших людей, ти сам в собі несеш негатив. Так само в нас є такий кордон в плані часу. Зараз буду малюватися такою підводкою. В плані часу. Наприклад, ти домовився з кимось про зустріч, і ця людина запізнюється на годину. І це нормально, якщо ти просто підеш і, мабуть, наступний раз не зустрінешся з цією людиною, бо повага до часу інших. Звичайно, тут треба розуміти, що, ну, бувають emergency випадки, і про це ми не говоримо. Ми говоримо просто про якісь такі елементарні речі. Якщо людина навіть, знаєш, не попередила, це прям, ну, просто показує ставлення до тебе цієї людини. А якщо людина так до тебе ставиться і ставиться до твого часу, це одиниця, яка найважливіша є в нас, то це не окей. І тобі треба задуматися, що, блін, щось тут не так. Так само тобі треба поважати час інших людей. Бо, як я вже казала, якщо ти поважаєш кордони інших, вони поважають кордони твої. Це дуже зворотній процес. І останнє. Я наношу, до речі, такий гель для брів. Останнє — це фінансові кордони. Як я вже казала, це про те, що, наприклад, хтось попросив тебе позичити гроші, а ти, ну, просто не любиш зичити гроші. І це нормально, коли ти скажеш про це людині. Це твоя принципова позиція. І кордони ще, до речі, проявляються в таких штуках, як принципи. Наприклад, в тебе є принцип не палити. Якщо людина тобі наголошує на цьому, не потрібно на це вестись. Це теж дуже важливо і дуже важливо відокремити і сказати: блін, sorry, ти можеш робити все, що хочеш, ти можеш курити, ти можеш палити, якщо ти хочеш, але я маю принцип, я не хочу цього робити. І дуже важливо, щоб це не повторювалося, щоб людина тобі не казала: ой, а чого ти не куриш, а чого ти не хочеш попробувати. Насправді, я колись була такою людиною, і зараз я усвідомила, наскільки це тупо з моєї сторони було нав'язувати іншим людям якісь певні свої штуки. Зараз я буду наносити туш. От, я завжди думала, типу, блін, а я ж це роблю, чому ця людина не хоче це робити? Це стосувалося як і поганих звичок, так і там, не знаю, корисних звичок теж. Якщо людина не хоче ходити на пілатес, ти не маєш їй нав'язувати ходити на пілатес. Типу, ти можеш її запросити, ти можеш їй навести якісь аргументи, чому це круто і так далі. Але якщо вона не хоче, значить це її. І це її особисті кордони, не порушуй їх. От, це дуже важливо. І Звичайно, знати свої ліміти. Знати свої ліміти там в, не знаю, в жартах, як я вже казала, в ліміти там в стосунках, наприклад, коли ти там в побутових речах, коли ти там розумієш, що от декілька разів ми це можемо пройти, більше ми це не будемо проходити. І знаєте, що дуже важливо? Просто дотримуватись цього. Тому що дуже важливо дотримуватись своїх переконань. Це якраз розвиває твої особисті кордони, коли ти сам їх дотримуєшся. Звичайно, що наші думки можуть з часом змінюватись, і це нормально, тому твої кордони теж змінюються. Вони можуть збільшуватись, зменшуватись до якихось певних меж. Тому це дуже все індивідуально. Зараз я буду робити губи. Я користуюся таким олівчиком, він мені прям дуже подобається, якщо чесно. От, давайте проговоримо ще декілька правил, на мою думку, які розвивають твої кордони. Для мене це вчитися говорити «ні». Це дуже важливо, вміти казати «ні» і відмовляти людині. І це нормально. Це нормально, коли тобі хтось відмовляє і коли ти комусь відмовляєш. Тому мені здається, що ми взагалі маємо нормалізувати це, нормалізувати відмову. І, до речі, є одна з таких хороших практик – це намагатися кожного тижня на якесь певне прохання казати «ні». Щоб просто розвивати в собі цю властивість говорити «ні». Тому акцентую не ігнорувати, а сказати «ні». Тобто привчити себе фізично виговорювати це «ні». І коли ти це вже скажеш, ти це матеріалізуєш і ти це по-іншому сприймаєш. Знаєте, яка буде чудова практика? Щоб розуміти свої кордони, треба розписати свої ліміти. Треба написати просто, взяти блокнот або взяти нотатку і написати, що для тебе прийнятно, а що для тебе ні. І, не знаю, раз в місяць переглядати ці всі нотатки і розуміти, що ти їх дотримуєшся, або якщо ти їх не дотримуєшся, то зрозуміти, що десь треба щось трошки поміняти. Треба завжди задавати собі питання, аналізувати себе, щоб визначити ці кордони, аналізувати, що для тебе окей, якщо там кожного місяця ти переглядаєш свої нотатки своїми визначеними лімітами чи якимись принциповими позиціями, ти можеш себе запитувати, типу, а я все ще так думаю?
Бо, як я вже казала, що це нормально, коли твоя думка змінюється. І це, в принципі, нас розвиває, коли ти міняєшся, коли ти чуєш якусь думку інших людей, коли ти спостерігаєш за собою і розумієш, що от я робила так, але я зараз відчуваю, що мені так вже не підходить. На рахунок помади, яку я використовую, це такий Plumber я використовую. А раніше я використовувала таку помаду від L'Oreal. Дуже гарний колір, дуже мені подобається. Зараз, до речі, я хочу нанести сухі структури. У мене такий блаш, така кісточка. От. І, до речі, ще одна штука, яку я хочу сказати про кордони, це про роботу. От. Дуже часто наші кордони визначаються і розвиваються на роботі. Тобто, як це працює? Ти не виконуєш обов'язків, яких в тебе немає. Для того, щоб до цього дійти, тобі треба з самого початку, коли ти приходиш і влаштовуєшся на нову роботу, обговорити свої обов'язки. Це дуже важливо, тому що ти завжди можеш це використовувати, взагалі краще навіть це прописувати, мабуть. Ти можеш це використовувати як аргумент. Наприклад, я працювала в весільному салоні, і в мене були певні обов'язки, і мені в один день каже моя власниця: "А давай ти ще мені поможеш з маркетинговою стратегією". І я їй сказала: "Я можу це зробити, але я би хотіла за це отримати додаткову нагороду". І це нормально, що я так сказала, тому що в мій paycheck не входило це. Не входило це як мої обов'язки. Якщо я могла це зробити, і якщо я хотіла би це зробити, то я просто можу це зробити за додаткову оплату. Це дуже-дуже важлива штука, бо тому що роботодавці завжди споживають цим, завжди споживають тим, що ви можете не знати своїх обов'язків, що ви такі добрі можете допомагати і так далі. І це дуже нормально, коли ти говориш. Ясно, що це в тебе є свої обов'язки, або там є якісь певні такі термінові штуки, такі, там, не знаю, хтось з твоїх колег захворів і там тебе попросили на деякий час зробити якісь певні його обов'язки. Це нормально прикривати і влучатися в роботу, але не бути зручною і завжди гідно оцінювати свою працю. Це моя пудра. Зараз буду пудрувати. І ще один такий невеликий advice, який в повсякденному житті може допомогти розвинути свої кордони, це не вибачатися за все підряд.
От, реально, це розвиває в нас таку, знаєте, звичку того, що ти от вибачаєшся, ти зручний, ти думаєш про людину. Звичайно, якщо там ви йшли, штовхнули людину перехожу, то ви <laughs> маєте перед нею вибачитись, це нормально. Я говорю більше про випадки, там, коли ви нічого не зробили. Ми маємо таку привичку там вибачатися, коли там ми хочемо почати говорити. Не перебиваємо, це не перепрошую, можна я скажу, а просто починаємо говорити, вибач, там я скажу, коли ніхто не говорить. Або там, коли ти кажеш свою думку, вибач, але я скажу свою думку. Ні, чому ти вибачаєшся? Ти можеш говорити свою думку. І це теж така основа, яка на повсякденній основі може в тебе випрацювати ці кордони. От. Тому такі декілька порад від мене, моя думка про це все. Зараз ми, до речі, закріплюємо таким спреєм наш макіяж. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам воно було корисне, поставте лайк, підпишіться, натискайте колокольчик, як там кажуть. От, очікуйте нові відео, я буду їх тепер випускати почастіше, і ми будемо почастіше обговорювати досить такі важливі теми. Також залиште свій коментар, що для вас є кордони, які ваші лайфхаки в тому, щоб їх розвивати на повсякденній основі. І хочу підсумувати, що твої кордони – це про твої ліміти, про твої принципи, про твої якісь особисті вподобання. І це нормально їх відстоювати, це нормально відстоювати себе, і це нормально відмовляти людині заради себе. Любіть себе, цінуйте себе, бо тому що ви в себе одні. Всім па!